У п'ятницю в західних областях очікується хмарна погода. В Чернівцях дощитиме. Найнижча температура вночі – -1, найвища вдень – +14. На півночі та в центрі переважно дощі. В Сумах, Полтаві та Кропивницькому цього дня без опадів. Від нічних +5 вдень потеплішає до +21. На півдні протягом дня сонце рідко буде з'являтися з-за хмар. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від +6 вночі до +21 вдень. У східних областях, за прогнозами синоптиків, хмарно з проясненнями. Температура повітря вночі від +6, вдень до +22. Дощі в суботу проллються по всій території західних областей. Від нічних +4 вдень стовпчики термометрів піднімуться до +16. Мешканцям північних та центральних областей синоптики радять узяти з собою парасольки. Нічна від +5, денна до +20. По всій території південних областей синоптики прогнозують дощ. Температура повітря в регіоні вночі від +11, вдень до +23. На території східних областей дощитиме, лише в Харкові цього дня без опадів. Температура повітря від 12 до 24 градусів тепла. На заході в неділю 18 травня, за прогнозами синоптиків, пройде дощ. Від нічних +4 вдень температура повітря прогріється до +16. По всій території північних та центральних областей дощитиме. Стовпчики термометрів від нічних +7 вдень досягнуть позначки +17. Одеситам знадобляться парасольки. На території решти південного регіону без опадів. Нічна температура повітря від +10, денна до +20. На сході протягом дня утримається хмарна погода. В Харкові та Донецьку пройдуть дощі. Температура повітря від 12 до 22 з позначкою вище нуля.